Інколи замість очікуваної сторінки в CMS Joomla ви можете побачити сторінку з помилкою. Таких сторінок є два типи. Перше – це сторінка системної помилки 500. Така сторінка містить код помилки і має червоний фон. Це говорить про те, що виникла дуже серйозна помилка перед відображенням шаблону сайту або адміністративної панелі. І другий тип сторінок – сторінка помилки шаблона 404. На такій сторінці шаблон сайту або адміністративної панелі відображається, але з'являється повідомлення з кодом помилки в тому місці, де мав би виводитись контент. Це говорить про те, що помилка виникає в коді вмісту сторінки. Причин виникнення фатальних помилок в Joomla дуже багато. Це може бути зміна на сервері, наприклад, коли ви змінюєте версію PHP, а вона в свою чергу не є сумісною з CMS Joomla або з одним із встановлених розширень. Це може бути проблема з дисковим простором, використанням пам'яті або тайм-аутом скрипту, а також це може бути нещодавно встановлене або ввімкнене розширення, яке є несумісним з вашою версією CMS Joomla. Тому в першу чергу перевірте, чи не змінював хтось версію PHP на вашому хостингу і чи не встановлював хтось нові розширення. Щоб зрозуміти, що саме викликає помилку, потрібно активувати режим налагодження системи в Joomla. Зробити це можна двома способами. Перше, через адміністративну панель сайту, якщо вона у вас працює і у вас є доступ до неї. І друге, це через файл конфігурації Configuration PHP. Давайте розглянемо, як увімкнути режим налагодження системи через панель управління. Отже, якщо адміністративна частина сайту у вас працює і у вас є можливість увійти до панелі управління сайтом, то увійдіть до адміністративної частини сайту, перейдіть в розділ «Система. Загальна конфігурація». На вкладці «Система» активуйте опцію «Налагодження системи». Встановіть повзунок в положення «Так». Далі на вкладці «Сервер» параметр «Звіт про помилки» встановіть максимум і натисніть «Зберегти та закрити». Якщо ж у вас недоступний інтерфейс адміністратора, то активувати режим налагодження системи можна через файл Configuration PHP. Для цього знайдіть файл Configuration PHP в кореневій папці вашого сайту. Змініть дозволи так, щоб власник мав право на запис у цьому файлі, тому що зазвичай дозволи стоять 444, тобто ніхто не має права на запис у цей файл, ніхто не може змінювати файл Configuration PHP. Вам потрібно змінити дозволи, щоб був доступ для того, щоб ви могли змінити, відредагувати цей файл, внести в нього якісь певні зміни. Далі відкриваєте файл configuration.php і встановлюєте значення для змінної debug true, а для змінної error reporting maximum. І натискаєте "Зберегти файл". Тепер, якщо перезавантажити сторінку сайту, де виникає помилка, то на цій сторінці буде відображено інформацію про помилки, які виникли при обробці даної сторінки сервером. Перший елемент у трасуванні стека вказує на те, де саме виникла помилка. Як правило, цього вже достатньо для того, щоб виявити несправне розширення. Але буває й так, що несправне розширення знаходиться далі по трасуванню стека. Якщо ви знайшли несправне розширення, то його можна відключити через адміністративну панель CMS Joomla, якщо вона працює, або через PHP MyAdmin. Щоб вимкнути розширення через адміністративну панель, переходите в Система, Розширення і в колонці Статус клікаєте по зеленій іконці, яка говорить про те, що розширення зараз увімкнено. Якщо розширення стає вимкненим, то колір іконки змінюється на сірий або червоний. Щоб вимкнути розширення через PHP MyAdmin, то потрібно знайти його по назві в таблиці бази даних Extensions і встановити його значення Enabled на 0. Дуже важливо, після того, як ви знайшли та вирішили проблему, обов'язково відключіть опцію налагодження системи. Тобто зробіть все те, що ми робили на початку, але навпаки, переходите в Система, загальна конфігурація, налагодження системи і встановлюєте повзунок в положення "Ні". Також вимкніть звіт про помилки. Переходите в сервер, звіт про помилки і вказуєте жодний або за налаштуванням. Але я рекомендую встановлювати параметр жодний, щоб помилки на сайті не відображались. Адже якщо хтось побачить, які є помилки на вашому сайті, то він зможе його зламати, зможе скористатися цією інформацією в своїх цілях.